Гордість за національні символи чи їх знецінення. В Україні державні символи з'являються у місцях, де їх побачити ну зовсім не очікуєш. На пляшках горілки, на одеколоні, на ковбасі. А деякі виробники розміщують державний герб, тризуб на спідній білизні, як то кажуть, на самому причинному місці. Лучанин Дмитро Глазунов каже, його це неабияк обурює. Показує одеколон, який побачив у магазині. На етикетці герб і напис «Слава Україні! Героям слава!».
Вважаю, такі речі, вони ведуть до знецінення національних символів. Е, дуже не хотілося б, щоб це перетворилось, подібні речі, м- ну, ми розуміємо, що це маркетингові ходи, перетворились на кшталт побєдобєсія в Росії. Я не беру говорити за якість цього товару. Ну, на мою думку, як на двадцять чотири гривні його вартість. Ось. І що буде після того, на кого він розрахований, цей товар? Коли він буде використаний, ця пластикова ця бутилка полетить в смітник. Полетить просто десь на вулиці, буде валятися, чи в смітнику, із зображенням національних символів. Такого не може бути апріорі.
Небайдужі громадяни піднімають питання маркетингу на темі війни, на темі патріотизму. У багатьох людей така практика викликає обурення і запитання до виробників. Чи не перетворюють вони сакральні символи держави, своєрідні ікони нашої нації на рекламний інструмент?
Оці речі е, треба обмежити. Ми пам'ятаємо і е, Буча-Камбуча, це із тої серії. Ми пам'ятаємо і Збройні сухарі України. Отакі речі потрібно зараз і жорстко врегулювати.
Чи там у владних кабінетах того не бачать, чи на вашу думку, чому так все-таки дозволяють такі речі?
Е, це бізнес з використанням національного пафосу. Да, як говорила Ліна Костенко, рівень національного пафосу зашкалює.
Що це? Справжня любов до батьківщини чи лише спосіб продати більше товарів?
Ми почали виготовляти цей одеколон ще у дві тисячі двадцятому році, до повномасштабного вторгнення, коли суспільство ще не було настільки пронизано даними гаслами і так далі. Що стосується державної символіки, то ви, мабуть, праві в тому, що дійсно це буде потрапляти десь в утіль. От, і, ну, варто, мабуть, подумати так над цим, як правильно це зробити.
А раніше ви не задумувалися?
Ну, чесно вам кажучи, Задумувались, але від контролюючих органів ми не отримали заборони.
Швидше навпаки, каже директор фірми-виробника одеколону, контролюючі органи зареєстрували промисловий зразок. Виробник вважає, що такий дизайн – то піднесення духу для наших людей.
Подавали на реєстрацію от даний торговий знак, от у нас є свідоцтво від відповідних державних органів. Промисловий зразок на славу Україні, героям слава нам, нам зареєстрували, от, а от торгову марку не зареєстрували, мотивуючи це тим, що після повномасштабного вторгнення у, <clears throat> у суспільстві виникли ось такі от е, пронизані е, національною там гідністю, національним патріотизмом гасла, які не можуть бути використані в торговій марці.
Порядок використання і захисту державних символів встановлюється виключно законом, так прописано у Конституції, зауважують фахівці. До того ж, за закон мають проголосувати не менше двох третіх від конституційного складу Верховної Ради України. Проте є одне «але».
Однак досі такого закону парламентом не прийнято. Були неодноразові спроби його прийняти, однак всі зареєстровані законопроекти з тих чи інших причин так і не стали законами. Відтак, порядок використання та захисту державних символів України законодавчо не врегульовано. Разом з тим, чинне законодавство України містить точково, містить певні застереження щодо використання державних символів України.
Наприклад, закон України про рекламу забороняє використовувати та імітувати зображення державних символів України, якщо таке використання пропагує неповагу до них або ж вводить в оману споживачів.
Також законодавство України містить певні застереження і щодо використання державної символіки при реєстрації торговельної марки. Зокрема, закон про охорону прав на знаки для товарів та послуг закріплює положення про те, що не можуть одержати правову охорону позначення, які зображують або імітують державні символи.
Себто такі позначення можуть бути включені до торговельної марки як елементи, що не охороняються, якщо на це є згода відповідного компетентного органу. Коли ж в Україні нарешті буде закон, котрий би давав чітку відповідь, де можна використовувати державні символи, а де зась. У цьому питанні потрібне потужне державне лобі, переконаний Дмитро Глазунов. Можливо, народні депутати чи громадські активісти. Лучанин навіть звернувся до президента з відповідною петицією.
Я не міг пройти повз подібних речей, і, власне, це моє обурення, воно і стало причиною петиції на сайті президента. Прошу законодавчо заборонити використання державних символів національних і гасла «Слава Україні! Героям слава» на товарах промислових та продовольчих. Як виключення Можуть складати потужні національні, міжнародно визнані бренди українські, які покращують імідж нашої держави. Їх перелік повинна затверджувати не комісія, а їх перелік повинен бути затверджений Кабінетом міністрів України.
Втім, петицію лучанина, так би мовити, забуксували. Як він повідомив, відмовились оприлюднювати. Олена Лищук, Дмитро Кудик, Неля Прокопчук. Для новин на часі.